Вже готуєте нову весняну колекцію? Нова підошва Hilary-7 точно урізноманітнить ваш асортимент. Ця підошва створена на хітовій колодці 1056Т, яка вже 5 років є лідером продаж. Вона зроблена з полегшеної двоколірної термогуми, що дає вам змогу створювати стильні та легкі туфлі, лофери або черевики. На часі будуть моделі лоферів з плетеного матеріалу рафія, який може бути штучний або натуральний, а також моделі з перфорацією. Новим акцентом є імітація обтяжного ранта та ефект пінки. Завдяки двоколірній конструкції рант виділяється другим кольором. І це надає моделям трендовий і сучасний вигляд. Для ранта ми взяли найпопулярніші базові відтінки – чорний, шоколад, лате і поєднали їх зі світлим протектором. І обов'язково зберегли однотонний варіант у кольорі прозорий лотос, найпопулярніший у цьому образі. Ця підошва оновить звичний асортимент і відкриє нові можливості в роботі з лоферами і повсякденними моделями.